Всім привіт! Ви на каналі Джек Дарл, і сьогодні ми поговоримо, що таке гідропоніка й аеропоніка. Гідропоніка і аеропоніка – це способи вирощування рослин без ґрунту. У перекладі з грецької гідро – вода, аеро – повітря, понік – робота. Ці технології вже давно поширилися за кордоном. Гідропоніку використовують у сільському господарстві країн із жарким кліматом ОАЕ, Ізраїль тощо. У деяких підрозділах армій США навіть є спеціальні пересувні теплиці, які забезпечують солдатів зеленню й свіжими овочами будь-якої пори року, в якій би точці земної кулі ці підрозділи не перебували. Такі методи рослинництва дозволяють значно заощадити кошти на зрощенні та надають можливість отримувати врожай у великому обсязі в стислі терміни порівняно з відкритим ґрунтом чи звичайною теплицею. Гідропоніка. Якщо вам коли-небудь доводилось купувати в супермаркетах салат у пластиковому стаканчику, значить, ви куштували продукт, вирощений на гідропоніці. Суть цього методу така: рослину висаджують на субстрат, основну роль якої можуть виконувати різноманітні матеріали – солома, мінеральна вода, кокосове волокно тощо. Субстрат – це всього лише місце, до якого кріпиться коріння рослини. Субстрат поміщають у спеціальні ємності, які мають форму труб. У певний час до труб подається поживний розчин, який містить усі компоненти, необхідні для нормального зростання і розвитку рослини. За температурою, вологістю, складом і регулярністю подавання живильного розчину стежить комп'ютер.
Аеропоніка – це спосіб вирощування рослин, використовується у сільському господарстві не лише на землі, а й на космічних станціях. На відміну від гідропоніки, тут немає субстрату, корінці рослин розміщуються в закритому просторі, де висять у повітрі. Через короткі проміжки часу комп'ютер обприскує корінці аерозолем, до складу якого входять усі необхідні рослинам речовини. Зайва волога, яку не всмоктали рослини, стікає на корінцях у піддони, а потім знову використовується. У домашній системі очищення водопровідної води застосовується метод зворотнього осмосу. Пори мембрани цього фільтру настільки мінеральні, що здатні затримувати не тільки віруси й бактерії, а й різноманітні шкідливі речовини, нітрати, сульфати тощо. Перш ніж опинитися в складі на столі, вода проходить кілька ступенів очищення. У перших трьох фільтрах відбувається її попереднє очищення від піску, іржі, хлору та інші речовини. Перший фільтр з поліпропіленового волокна, два із трьох фільтра з активним вугіллям. Після першого циклу очищення вода потрапляє на основний фільтр – мембрану. 4. Мембрана позбавляє воду 99% домішок. Крізь її дрібненькі пори молекули води протискуються під високим тиском. Розчинені у воді речовини просто не пролазять крізь отвори у мембрані, тому змиваються у каналізацію. Очищена таким чином вода збирається в накопичувальні ємності, звідки через спеціальний вугільний простір 5 надходить у окремий кран. От так я вам пояснив, що таке гідропоніка і аеропоніка. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.